Під час ранкової атаки росіян три іранські шахеди полетіли до Львова приблизно о 5 годині. Зі слів начальника обласної військової адміністрації Максима Козицького, дрони «Камікадзе» поцілили в критично важливий об'єкт. Спалахнула пожежа. Минулося без жертв.
Три влучання в місті Львові, об'єкт критичної інфраструктури. На щастя, жертв і потерпілих немає. Величезне дякую силам надзвичайних ситуацій, які ліквідовують наслідки аварії. Дякую нашим захисникам.
Для того, аби всі служби безперешкодно ліквідовували наслідки, вранці перекрили для проїзду вулицю Вітовського. Також змінювали маршрути трьох трамваїв. І ще до 11-ї години рух громадського транспорту відновили. Про масштаби руйнувань розповів очільник Львівської громади Андрій Садовий. Через ворожу атаку пошкоджене перекриття між поверхами будівлі, вибиті вікна.
Є невеликі пошкодження, трохи вікна повилітали, але я думаю, що ми оперативно все поправимо. Я думаю, що впродовж доби все буде якісно ліквідовано. Головне, що нема людських жертв і немає поранених.